Зараз психологія досягає свого розквіту. Дуже багато психологів, як суперпрофесіоналів, так і початківців, так і просто любителів, вони постійно відусіль розказують про те, що головне – це змінити своє мислення. Саме з думок починається усе. Також дуже модно останнім часом це така ідея, яка дуже поширена, це, так би мовити, хакнути свій мозок, да? Тобто розгадати, там, як працює мозок, оці всі нейроштуки, і так ви зрозумієте, як змінити своє життя. Але хоч це дійсно дуже цінна інформація, хоч це дуже дійсно корисно, але, на жаль, не все так просто. Бувають, люди кажуть деякі, так, треба там просто думки поміняти, або там, значить, там всередині є якийсь страх, там ще щось. Так, дійсно, у багатьох глибоких проблем може бути якийсь там такий страх, якась там ще така тема. Але з часом тої причини, яка спричинила проблему, якийсь там глухий кут в якомусь питанні, вже цієї причини 100 років нема, залишився лише наслідок. І от просто змінити мислення, знаєте, це так само, як поприймати таблеточку і все зміниться. Ні. Людина, хто б що не казав, вона соціальна істота, людина знаходиться у соціумі. І просто змінити там, дати якісь там таблеточки образно або буквально, да, тобто там сказати, тобі треба так, так діяти, так, ти все зрозумів, все, тепер від сьогоднішнього дня дій так. Це не спрацьовує, бо наступного дня ця ж людина в тих же обставинах, да, може бути, в когось це якісь там, не знаю, там аб'юзивні стосунки, да, в когось це навпаки самотність. Да. Зараз через війну багато людей, навіть якщо вони раніше були достатньо, ну так от, мало, багато реальних соціальних зв'язків мали, тобто не тільки в інтернеті, да, то зараз, ну, відносна ізоляція, да, тобто хто має більше грошей, то там може там десь, так би мовити, да, якось щось вирішує. Ну, але навіть справа не в грошах, бо багато людей, вони просто не мають внутрішньої сили, просто, ну, от нема. Так, тривожність, вона все наші сили забирає. Справа в тому, що психіка і тіло, воно взаємопов'язано. І тому з часом, коли якась психічна проблема, якийсь стан психічний, да, він довготривалий, то цей стан, він, знаєте, як, ну, це як сир покласти в холодильник. Ну, або як, ну, щось таке, коротше, ну, давайте краще фрукт якийсь, да, в холодильник покласти, і потім звідти достати.
І коли ти вже розморожуєш, то там вже змінилася структура після заморозки, розумієте? І точно так же змінилася структура, ну, тобто вже психіка помінялася через якісь думки, наприклад, да? І точно так же у тілі якісь реакції вже на автоматизмі відбуваються через цей довготривалий такий стан психічний. Тому, коли кажуть, що ой, та там ти просто не хочеш, ой, ну там ти просто в тебе якісь там страхи, ой, ну там просто треба так от таблеточку поприймати, все. Так, це дуже корисні поради, дійсно. Коли якась проблема в людини є, то там є над чим працювати багато, але по всім фронтам, розумієте? І навіть просто якщо людина там буде дуже старанно працювати над своїми думками, намагатися дисципліну якусь там тілесну притримуватися, да, якоїсь дисципліни, все одно, але, наприклад, в неї оточення буде якесь там, да, або, наприклад, вона не може цей замкнутий круг фінансовий якийсь розірвати, і там треба просто перший такий, знаєте, клін кліном, щоб вийшов, щоб воно просто раз і пішов процес, бо там просто розімкнути замкнуте коло. Тому, звісно, що для продажу якогось там курсу, для консультації, ну, треба сказати, що все, тепер ваше життя зміниться. І воно дійсно може змінитися. Бо ніколи ти не знаєш, навіть якщо там психолог там, з 30-літнім стажем, він все одно не знає, наскільки... Ну, дивіться, от є продукти, які можна покласти в холодильник, да, от буду ту ж аналогію проводити. Продукти, які можна покласти в холодильник, і потім в морозилку, точніше, і потім з морозилки достаєш, і воно нормально, ну, взагалі не змінилася структура, так? А є те, що вже все, ну, окончательно, да, банан якийсь там покладеш, і він же, ну, з ним щось буде там через деякий час, да, дуже швидко спортиться. Тобто оце виморажування в морозильці, да, в якомусь сенсі це виморажування наших емоцій, почуттів, або так може бути не тільки виморажування, да, а просто щось занурити в воду. Да? Ну, багато прикладів можна образних, окей, щось там, що не підлягає вторинній заморозці, да? Полуницю, да? Полуницю, да, взяли паляницю, паляниця, кажуть, нічого, да, полуниця, ну, коротше, полуницю заморозили, вона так нормально після розморозки, але після розморозки її знову туди-сюди, ну, якось так, розумієте? І це каже про що? Що довготривалий стрес, багаторазові якісь такі депресивні стани. Оці стани, стан, це і є, оце, знаєте, якась така зміна температурного якби режиму. І фарш неможливо <laughs> провернути назад, так би мовити, так? Все змінюється і також, знаєте, не треба ідеалізувати, що прям якось там без якихось там травм все ідеально має бути. Просто я хочу ще раз зазначити, що не варто вважати, що ось Просто якась там думка, просто якесь там розуміння, воно все вирішить. Але це дуже важливо, бо кожного дня, коли ви практикуєте вже інше мислення, або ви вже, наприклад, я дуже багато розбираюся, ну, знаю чого, скажімо, по темі переїдання. І коли людина вже наступного <laughs> разу, коли в неї таке незрозуміло, нащо вона оце в себе 25-те яблуко засовує, це в кращому випадку, да? Я вже мовчу про тортики якісь там, чи що там, хто що любить. Це не важливо взагалі що. Сам феномен того, що людина їсть зайве, це нездорово, так? Коли людина вже послухала мої відео, ну, на жаль, наразі я ще мало записала відео, основні відео в мене планувалися якраз десь там, коли тільки почалася повномасштабна війна, а потім війна, сюди-сюди, ну, я українську мову скоро дуже багато запишу. Ось, і коли людина послухала, вже знає, і коли вона переїдає, так, помилки будуть знову, але вона вже з іншим мисленням, з іншим підходом, розумієте? Вона вже, ну. Отже, бажаю вам гармонії тілесного, психічного, і щоб думки між ними там все гарно зв'язували, пов'язували. Знаєте, це як треба вам пришити гудзик. І для цього ж треба нитки, так? І ось, допустимо, тканина, так? Оця ваша, скажімо, сорочка, і вона потребує гудзика. І оця тканина – то є ваше тіло, а гудзик – то є от ваша якби така психічна, така набор установок, так? І от пришивання оце, воно це що? Це означає, от якщо ви раз-два стіжок, воно все обірвалося, да? Або якщо там дуже його, розумієте, про що я кажу зараз? То тут можна двома-трьома стіжками дуже міцно пришити цього гудзика, а можна шити, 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 а потім так бац, навіть так можна, ну, от багато хто може на розмірчик менше щось купував, да? Коли тут вже, ну, там воно в обтяжку, а пугавка раз, <laughs> і вона не витримує, виривається. Коротше, в общем, ви мене зрозуміли, тому я дуже раджу вам, друзі, любі мої, підписуйтеся на мій канал, обов'язково ставте лайки, коментуйте, підтримуйте усіляко, діліться моїми відео зі своїми друзями, товаришами, родичами. Всього вам найкращого!